Сьогодні ми з вами закінчуємо працювати над четвертим розділом Євангелія від Іоанна. У нас одна невеличка коротенька історія, і, але спочатку підсумую то, про що ми досліджували впродовж кількох служінь. Це ця історія, де Ісус спілкується із жінкою-самарянкою, а потім, як ми бачимо, це то, що ми досліджували минулого разу, коли вона отримує від нього відповіді, отримує в першу чергу від нього прийняття, тому що коли вона приходить в своє місто і говорить про те, що підіть, подивіться, чи не Месію я знайшла, тому що він відкрив мені все, що я зробила. От фактично вона визнає навіть той факт, що то, що в неї стільки чоловіків, і той, з ким вона зараз живе, то в цьому є її частка вини, бо вона каже, що я зробила. Ми ж більше нічого іншого не бачимо, щоб він їй відкривав, але Іоанн саме на це акцентує увагу. Тобто вона визнає свою десь також, ну, скажімо так, от, участь в тому, що так ставалося з її чоловіками. Ми не знаємо, що, чому, як, але, по крайній мірі, вона каже, незважаючи на це все, він спілкувався зі мною. Незважаючи на те, що іудеї не спілкувалися з самарянами, а більше цього, навіть велика частина мешканців, напевне, і цього міста не спілкувалася з нею, бо вона йде в обідній час, в жару, в спеку, по воду, але при тому всьому він з нею спілкується, він їй пояснює ті питання, які її турбують, хвилюють, він дає їй откровіння, розуміння, і ми бачимо, що до неї прислухалися. Знову ж таки, незважаючи на те, яке могло бути в неї реноме на цій території, до неї прислухалися і прийшли мешканці цього міста, і потім уже сказано, що вже не просто по твоєму слову, але ми переконалися, що дійсно він Месія, Спаситель, і вони просять його, щоб він побув в цій місцевості впродовж кількох днів, і написано, що два дні Ісус перебуває на цій території. Коли ми з вами починали це дослідження Євангелія від Іоанна, то там написано, що він прийшов, будучи Словом Божим і будучи Божим світлом. І тут він, власне, і проявляє і свою, і, і, і він освітлює цих людей, бо він відкриває їм Божі істини, їх це турбує, їх це хвилює. І навіть ця жінка каже, що коли прийде Месія, то він виявить нам, він відкриє нам Божу волю. Я показував вам приклад, що про це описується в книзі Повторення закону в вісімнадцятому розділі, де, власне, це пророчество, яке було дано ще через Мойсея, що буде інший пророк, якого потрібно буде слухати. І я також говорив вам, що самаряни, вони е, не все писання приймали, але п'ятикнижжя Мойсея було для них авторитетом. Інші книги е, Не сті, постільки поскільки, але, по крайній мірі, П'ятикнижжя точно для них було авторитетом. І ми бачимо, що навіть Ісус не сказано, що Він там робив чудеса. А чому? Тому що коли історія, яку сьогодні ми з вами досліджуємо, то там Він навіть буде докоряти, що ви без чуда не можете повірити. А от самаряни, по суті, і чому Йоанн показує от паралельно ці дві історії, самаряни вірили, напевне, і без чудес. І нічого такого аж над, над, над величнішого, можна сказати, Ісус тут не чинив, бо Він якби щось робив в цьому місті, то про це би було описано. Можливо, там також вони отримували не тільки слово, але й отримували для себе зцілення, але ми, по крайній мірі, цього тут не бачимо. І ще важливий такий момент, що, з чого я й почав також зараз, що в першому розділі, коли ми читали, то сказано про те, що до своїх прибуло слово, і до своїх це прибуло світло, але свої не прийняли. От Ісус змушений покидати Іудею, тому що вже на нього починається там певне переслідування, і вже там докори, що от навіть його учні більше хрестять, чим Іоаннові учні. А тим більше, то, що ми читали з вами в другому розділі, коли він там ще й міняльників з храму вигнав. І як ми бачимо, що коли приходить Никодим, він же ж також приходить від імені інших, бо він каже, ми знаємо, ми бачимо, що таких чуд, які ти чиниш, ніхто не може вчинити, але при тому всьому навіть і Никодим, про якого ми ще будемо читати з вами і в сьомому розділі, то ми бачимо, що він, коли хоч і заступається за нього, але воно так поверхнево. Він каже, хіба може судити наш закон, якщо не вислухає? Тобто потім і йому в докір ставлять, може йти галилеянин так же само. І ми бачимо, що Ісус через Самарію іде в Галілею, іде на свою територію. Але Але початок цієї історії, яку, яку я хочу е- почати сьогодні читати, це є із сорок третього вірша. Він також дає неоднозначні певні акценти, на чому коротенько сьогодні буду зупинятися. Ну, давайте, давайте, давайте читаю сорок третього вірша, так, четвертий розділ. Як минуло ж два дні, бо два дні він був в Самарії, там в цьому місті, про яке місті Сихар, про яке ми читали з вами, як минуло ж два дні, він і звідси пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов у Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на свято, бо ходили на свято і вони. Спочатку прокоментую трішки ці вірші. Дивіться, після цих двох днів, коли він перебуває там в Самарійському цьому місті, служить цим людям, він назад вертається в Галілею.
Але тут сказано, що він свідчить, що немає пророка в вітчизні своїй. І тут можна двояко до цього відноситися. Його вітчизна, фактично, він то з царського роду. І фактично його родовід береться з Вифлеєму. Вифлеєм знаходиться поряд з Єрусалимом, не, не так далеко. І ми можемо з цього робити висновок, що він говорить в першу чергу про те, що нема пророка в своїй вітчизні, що фактично через що, власне, і іудеї його не прийняли, і вони, йому приходиться знову вертатися в Галілею. Ну, коли ми з вами читаємо початок Євангелії Марка чи четвертий розділ Євангелії від Луки, то там описується, що навіть тоді, коли Ісус прийшов в Назарет, от навіть якщо ми читаємо ще навіть четвертий розділ, коли здавалося би тільки в Євангелії від Луки описується про те, що він тільки виходить із пустелі після всіх цих випробувань, він вертається в своє рідне місто в Назарет, і там також його не приймають. І там також йому говорять, так хто він такий, так його ж брати, його сестри разом з нами, що він про себе думає. І навіть ми знаємо з цих історій, що там збиралися його із скали скинути, але він пройшов повз них. Тому і тут ми можемо сказати, що і в своє рідне місто він не зміг піти, як ми бачимо, він іде ближче сюди, тому що Назарет він знаходився приблизно, ну, посередині між Середземним морем і між Генесарецьким озером, а він іде от в цю територію, де тут говориться ближче Галілею, але цю територію Галілеї ближче до Кінерету, ближче до Генесарецького озера. І як ми бачимо, що там його приймають, і там е, люди, вони, по крайній мірі, вони ходили в Єрусалим, якась частина з цих людей, вони бачили, що відбувалося, коли і яким чином він проявлявся в Єрусалимі, і їх багатьох це зацікавило, і вони починають його, його слухати і прислухатися до нього, бо тут сказано, що і вони були на святі е, в Єрусалимі. І тепер от остання історія із цього розділу, яка десь таким чи іншим чином, знову ж таки, я кажу, вона вплітається в те, що ми досліджували з вами з цією історією про самарянку і про те, що самарянам навіть не треба було чудо, щоб почати його слухати і вірити. А от в цій історії, то тут ми будемо бачити, що євреям для того, щоб вірити, то потрібні чудеса. Читаю цю історію повністю і також зроблю е, на неї сьогодні декілька коментарів. І, в принципі, сьогодні в нас це таке коротеньке дослідження Писання. Вже то, що описується далі в п'ятому розділі, то ми будемо брати на наступний раз. сорок шостого вірша читаю до кінця, а потім зроблю коментарі. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, щоби пішов і сина його вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, тобто це стосується, тобто це стосується не тільки його, бо він каже, не тільки побачиш, а побачите, то це стосується і інших, він каже, не віруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живий. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: учора о сьомій годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе, і вірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї. Ну, по-перше, тут ми можемо говорити, з кінця почну, що це друге чудо безпосередньо, яке було зроблено саме в Кані Галілейській. Бо починається ця історія з того, що тут же в Кані Галілейській перше чудо, яке він вчинив, це було обернення води в вино. І тоді увірували, не сказано, що весь народ увірував, бо багато хто навіть і не знав, але учні увірували. А тут ми можемо сказати, хто увірував? Увірував сам цей царедворець і увірувала його сім'я, от його родина увірувала. До цієї теми ми ще повернемося. Ну, тепер от, почну от з початку цієї історії, також хочу зробити кілька коментарів. Дивіться, коли Ісус приходить в Кану Галілейську. Кана Галілейська, вона, ну, якщо так дивитися, тут немає в мене карти, немає можливості вам показати, але якщо би ми дивилися приблизно по е, от цих е, картах, де, які показують нам Галілейське безпосередньо е, озеро, то е, якби між Каною е, і між Капернаумом, Капернаум за свій час, я вже говорив, він знаходиться фактично на самій півночі Галілейського моря, Кана приблизно знаходиться, ну це не море, воно називається море, але це є таке озеро, воно є прісним. Е, Кана приблизно знаходиться по різних оцінках десь приблизно, ну, десятки кілометрів, десь приблизно там тридцять, в середньому біля тридцяти, може трішки більше кілометрів від е, Кани до е, Капернаума. І тут говориться про те, що коли Ісус повертається, прийшов на цю територію, то царедворець. Ми ж то розуміємо, що якщо він царедворець, то він повинен бути при дворі царя. Тут описується про те, що він був з Кани. Ми знаємо точно, що з Кани родом був Матвій, митар, який там безпосередньо і збирав податки. Ми знаємо, що там в Кані, там про якийсь час мешкали також, ну, по крайній мірі, і Петро, і в подальшому, коли ми також досліджуємо вам, з вами Євангелії, то ми бачимо, що в подальшому потім і навіть сам Ісус якийсь час там мешкає, і там також були великі чудеса, які були зроблені безпосередньо в Кані. Я говорив вам про це, що одне із таких великих чудес – це коли оцих чотири друзі внесли розслабленого. Це також було на, безпосередньо на цій території. Но цей чоловік, дізнавшись, що Ісус знаходиться в Капернаумі, незважаючи на свою посаду, що він якби повинен бути при дворі, бо він царедворець. Про що йде мова? Ми повинні ще такий історичний кілька фактів хочу вам нагадати. Коли помер Ірод Великий, а він фактично помирає, ну, ще до Різдва Ісуса, ну, зразу ж можна сказати, десь через короткий час після Різдва Ісуса Христа, бо ми знаємо, що коли ще Ісус народився і потім прийшли оці через якийсь час мудреці зі Сходу для його привітати, то ще вони приходять до царя Ірода безпосередньо. Це якраз був цей великий. Чому він називається великим? Тому що він був якраз тим, хто від, е, благо, зробив благоустрій, реставрацію храму, храмової території, і навіть багато таких надбудов він там побудував. От він був хороший будівельник, можна сказати, і він робив благоустрій, його називають Іродом Великим, але він був достатньо жорстокий, він навіть своїх рідних вбивав. Но після його смерті е, царство, ну, як, на якому він був, якби хоч він був ставлеником також Римської імперії, но ця територія, вона була якби в його протектораті. То царство після того розділяється на чотири території, і його потомки, його сини якби стають царями, ну або тетрархами, як вони називаються, ну вже не всього царства, а кожен своєї території. І от такий Ірод Антипа, про нього ми там ще й в діяннях апостолів будемо згадувати, він якраз був тетрархом або царем на цій території, якраз на території Галілеї. І от оцей чоловік, про якого тут описується, він був в нього царедворцем, тобто він був його, при його дворі. Ми явно можемо розуміти, що він був також із євреїв, з іудеїв. Фактично, то і навіть Ірод Антипа, він також в якійсь мірі, також в нього була, хоч він був і потомок Ірода Великого, а Ірод Великий, в нього там батько був з ідуміян, ну але там були далі змішані браки, і через то в них могла бути теж і єврейська кров в тій чи іншій мірі. Ну, по крайній мірі, оцей чоловік, він працював при дворі безпосередньо самого правителя Ірода Антипи, і Я так розумію, що через власну потребу, тому що тут сказано, що син вже фактично його був при смерті. Тобто він говорить, що дитина моя помре. І він приходить до Ісуса, який в цей час перебуває в Капернаумі, і він прямо, як ми бачимо, просить, щоб Ісус пішов. І от такий момент, на якому я ще раз зупиняюся, це є сорок восьмий вірш. Ісус же промовив до нього, як знамен тих та чуд не побачите, не віруєте. Ще раз от проводжу цю паралель, що іудеям для того, щоб вірити, потрібно було якби якесь знамено. Вони часто навіть, як ми бачимо з Ісусом, коли спілкуються, то вони кажуть, а покажи нам якесь чудо, а докажи нам, що саме ти Месія, а в який спосіб, а яким чином ти можеш підтвердити, що ти тим є. Тобто і їх ніколи не задовольняли ці чудеса. Ну, мова не про всіх, були такі, яких дійсно задовольняли. От, допустимо, апостолів задовольнило то чудо, що він перетворив воду в вино, а в подальшому, як ми бачимо, навіть коли ми читаємо, вже дійдемо з вами до шостого розділу, то хоч Ісус і буде випробовувати своїх учнів і говорити такі слова, і навіть до кінця не коментувати їх. Він буде казати, якщо тіла мого не будете їсти і крові моєї не будете пити, не будете мати частки зі мною. І він не говорить, що це буде носити символічний характер. Багато хто із них спокушується, і в кінці шостого розділу написано, що вже відходить навіть з учнів і не ходять більше з ним. Але дванадцять остається. Петро, коли Ісус говорить, може і ви хочете піти, то Петро каже, куди нам іти, в тебе слова вічного життя. Тобто, по крайній мірі, для апостолів це було засвідчення. Цей чоловік, хоча навіть Ісус, можна сказати, ставить йому в докір. Він каже, ну, от, ну не маю я часу зараз, от іти, робити там чудо для вас являти. Но ми бачимо, що він не зупиняється. І це приклад для нас. Ми, може, також відповідь отримуємо не зразу, а може інколи навіть отримуємо відповідь негативну, тому що можна судити, що цей чоловік отримав негативну відповідь, тому що Ісус ставить йому в докір і каже, як знамен тих та чуд не побачите, не віруєте. Але вже знову ж таки, слідуючий сорок дев'ятий вірш говорить, царедворець говорить до нього, піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Дивіться, він знову, і при тому він визнає в ньому господство, він визнає в ньому пан, ну, Господь, або пан, або владика, або володар. Він каже, піди, він просить, він благає його, він молить його, він просить, і він каже, піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус, іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А тепер ми бачимо, що йому, все-таки цьому чоловікові, було не обов'язково, щоб взяти Ісуса за руку і привести туди. Коли Ісус сказав, дав слово і сказав, іди, дитина твоя жива, він ухватився за це слово. От, по крайній мірі, ми можемо зробити висновок, що оцей царедворець, До нього можна по-різному відноситися, тому що ми то розуміємо, як відносилися до митників, які збирали податки з людей фактично на користь влади. Ну, не кращим чином, чому й до Матвія навіть якимось чином відносилися. Чи ми маємо там інші приклади там з митниками, що до них теж не дуже добре відносилися, коли навіть Ісус приходить і там е, спілкується з ними, їсть в їхньому домі, то навіть із зневагою там відноситься, особливо там книжники, фарисеї, що як це так він входить в доми митників. А чому? А тому що вони, здавалося би, прислуговують на користь влад, які були далеко не, ну, невіруючими владами. От десь по тому ми можемо судити, що царедворець, який фактично прислуговує і служить в домі володаря, який далеко був також ну, не, не найкращим і не взірцевим володарем, скажімо так, по дотриманню всіх традицій і звичаїв цього народу. Але при тому всьому Іван тут показує, що от подібно як самаряни, їх задовільняють тільки то, що Ісус відкриває їм Божу волю. Так і цей царедворець, він вірить в Слово. Він почув Слово, іди, дитина твоя жива, і йому цього було достатньо. Це є приклад для нас, коли ми також уже отримали Слово, откровіння від Господа, під підтвердження в нашому дусі отримали, що Господь дійсно проговорив до нас, ми чіпаємося за це Слово, ми хватаємося за нього і ми йому довіряємо, навіть незалежно від того, ми це побачили чи не побачили. Оцей чоловік цього не побачив. Як мінімум, ми бачимо, що все-таки відстань була немаленька по причині того, що тільки на наступний день йому вже по дорозі, коли він вертається додому, йому назустріч ідуть там слуги з його дому, і вони говорять, що вчора о сьомій годині, ну по-нашому, то це після обіда, десь приблизно перша, друга година після обіда це сталося. От, коли якраз дитина одужала і встав, і, напевне, попросив їсти, і після цього царедворець ще раз переконався, що саме це сталося саме в цей час, коли Ісус це проговорив. Дивіться, ще раз читаю цей уривок. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його, раби, це навіть не слуги, в нього були свої раби, перестріли його і сповістили, говорячи, син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому, вони ж відказали до нього учора о сьомій годині гарячка покинула його. Ну, ми знаємо, що ця жінка-самаритянка теж в обідній час, в шостій годині, це по-нашому обід приблизно, бо в них день починається, сутки, якби нічний час починається з заходу сонця, денний час починається, скажімо так, із сходу сонця приблизно. І от тут ми маємо цей час, що це приблизно було обід, коли самарянка прийшла, і коли він, сьома година, то це десь після обіду, ну приблизно перша, друга година по-нашому, от після обіду, коли Він отримав відповідь, отримав це слово від Ісуса, повірив і пішов. І сказано, а він їх запитав, о котрій годині стало легше йому, вони ж відказали до нього: учора о сьомій годині гарячка покинула його. Тобто ця дитина, в ньому була гарячка, був якийсь певний запальний процес, і, напевне, як він сам визнавав, що шансів на його одужання було небагато, і він дійсно отримав це знамено від Господа. Зрозумів тоді батько, що було то годин, година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе, і вірував сам, і весь його дім. А тепер дивіться, я хочу показати вам паралельне місце. Ми тут в Євангелії від Іоанна не знаємо точно ні імені цього чоловіка, ми знаємо його е, статус, його, скажімо так, посада, яка в нього була, що він був царедворець, ну, це, якби можна навіть так сказати, один із управителів при дворі царя, був достатньо заможній, раз у нього є свої раби, як ми бачимо, то значить він був достатньо заможньою людиною. Ну, зрозуміло, що е, працюючи при дворі царя, значить, е, і сам мав певний статус і певне положення. Більше тут про нього ми нічого не знаємо. Але я хочу показати вам сьогодні ще одну паралельну історію. Це в Євангелії від Луки, в восьмому розділі на початку. Тут описується про тих, хто супроводжував Ісуса. Читаю восьмий розділ Євангелія від Луки спочатку. «І сталося, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство, і з ним дванадцять були. Та дехто із жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб». І тут перераховуються жінки. Перераховується, що з Ісусом ходили постійно дванадцять апостолів, і перераховується, що ходили ще деякі жінки. І говориться, Марія Магдаліною звана, що з неї сім демонів вигнано. І Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового. Бачите, що написано? І Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового. А Ірода, це зрозуміло, що мова ж іде про Ірода того, який був на території Галілеї, бо це якраз саме по цій території найбільше Ісус і проповідував, і на цій території е, він якраз і робив багато чудес. Марія з Магдала, Магдал також знаходився біля, недалеко біля Генесарецького озера. Е, поговориться, що з неї були вигнані нечисті духи, а от Іванна, тут говориться, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сузана, І інших багато, що маєтком своїм їм служили. От виходить, що жінки в цей час, оці жінки, в тому числі тут говориться про оцю Іванну, яка була дружиною Худзи, урядника Іродового, вони, крім того, навіть підтримували і служили своїм маєтком, допомагали. Тобто, як ми бачимо, що коли говориться тут в Євангелії від Іоанна, що не тільки цей царедворець увірував, але і весь його дім, то ми бачимо, в який спосіб він, вони увірували, мешканці його дому. По крайній мірі, я можу зробити такий висновок от по цьому паралельному місцю, що ця жінка, жінка цього урядника, про нього сказано тут, що він якраз був урядником в домі Ірода, і вона, він був, звичайно, заможній, багатий чоловік, в нього є свої раби, як ми бачимо, що вона була одною із тих, хто навіть підтримували своїм маєтком. Тобто вони приймали апостолів, і вони служили, і вони допомагали, скажімо так, вони навіть виступали в якості отаких волонтерів або спонсорів, як ми зараз говоримо, чи донатили на їхнє служіння, підтримуючи їхнє служіння і даючи їм можливість, щоб вони робили цю роботу, яка, яку фактично, от і коли ми з вами читали кінцівку попередньої історії із четвертого розділу Івана, коли навіть апостоли приносять Ісусові їжу, а він каже, їжа моя – це чинити волю Отця, який послав мене, тобто проповідувати Слово, допомагати людям, щоб вони спасалися, служити цим людям, навіть, навіть робити ті ж самі чудеса в вигляді зцілення. І от ми бачимо, що е, Іван описує і вкладає оцю історію. Можливо, дійсно вона йде зразу ж після, як і описується тут е, по хронології, але, по крайній мірі, ми бачимо, що Іван вкладає цю історію і показує, що по великому то рахунку іудеї, і навіть знать, і навіть еліта, вони часто не приймають Христа, а от самаряни приймають. Царедворець сам, його дім приймає. Якщо ми дивимося цю паралельну історію, яку я вам показав, цих кілька віршів із Євангелія від Луки, Марія, з якої було вигнано сім нечистих духів, здавалося би, також до неї могло бути таке відношення, ну, знаєте, одержима людина. А, а вона фактично після того іде і служить, і навіть служить також своїм маєтком, бо ж говориться, що і ця Іванна, і Марія Магдаліна, і Сусана, про яку говориться, то вони всі служили, в тому числі і своїм маєтком, підтримуючи служіння апостолів. Тобто, як мінімум, ми бачимо, що от є люди, які відкривають свої серця і допомагають, і підтримують, в тому числі і підтримують служіння Ісуса. Це така коротенька історія, сьогодні я на ній зупиняюся, а уже уздоровлення слабого при Вифезді, цю історію з початку п'ятого розділу і що було далі, ми з вами будемо досліджувати на наступний раз. Сьогодні решта часу використаємо для молитви.